Є, да, двісті метрів ноги брас зробив. Ну дивись, у нас залишилося з тобою сто метрів до того, щоб загальна кількість кілометрів.
Ну, типа, кілометр за тренування це, ну, чи це мало?
Та це круто, це хорошо. Ну, для, для початкового, для рівня це класно.
Скільки для такого вже середнячка, скільки нормально?
Е, за тренування? Ну, дивися, є, да, є там узагальнено, це від, від е, півтори до трьох. Це так, ну, для середнячка це нормально, поняв? За, за тренування пропливати.
А, а потолок для самих крутих?
Ну, от мене вчора на тренуванні е, мої спортсмени пропливли п'ять сто.
Ага, це а по времени це скільки?
Да. Е, півтори години зайняло.
А, ну, в принципі, як і в мене, тільки вони нон-стопом.
Да, ну це, ну це, це, це вони не просто там, знаєш, пропливли, от можна пригнути, і вони е, просто пропливуть, тобі, ну, за, за час вони п'ять кілометрів пропливають спокійно. Ось, а це було з роботами, з інтенсивними, парашути тягали, поняв, ну там, ну, така, така прям складна робота, да, да, да.
Ого, парашути і таке є? Це ж так у нас все таки починається.
Ну, ми, ми, ми з тобою дойдемо, ми з тобою обов'язково попробуємо весь інвентар, там є і носки навіть є для плавання, носки, да, рукавиці, е, да, є утяжелителі, ну, та дуже-дуже багато приспособлень, але все, все поступово, і ми до нього дойдемо.
Ски. Короче, все, що потяжелять, да? Штанги, гантелі.
Дивись, давай ми зараз з тобою пропливемо не, е, не кілометр, а більше. Кілометр і п'ятдесят метрів. Е, дивись, зараз ти поплавав ноги брас, і зараз для того, щоб на відчуттях зрозуміти, як це плавати брасом, пропливи п'ятдесят метрів спокійно брасом.
Давай.
Потягнись. От ти робиш руками грибок, ногами толчок і тягнешся.
Тянуться.
Поняв? Да.
Ага.
От п'ятдесят метрів, туди і назад. А потім е, одінемо ласти і пропливемо п'ятдесят метрів кролем і п'ятдесят метрів на спині.
Окей.
Да.